Їжа не мала характеру, поки не прийшли вони. Соуси Верес. Їх вісім. Вони прийшли зробити смаки яскравими. Обирай соуси Верес.
Ви дивитеся «Єдині новини», це канал «Ми-Україна» і з вами Людмила Добровольська. Верховна Рада продовжила воєнний стан і мобілізацію в Україні ще на дев'яносто днів до п'ятого листопада і ратифікувала угоду із Радою Європи про створення спецтрибуналу щодо злочину агресії проти України. Це дозволить уперше розслідувати справи найвищого керівництва країни-агресорки, включно із Путіним, Пєсковим, Шойгу, Патрушевим і усіма представниками першого ешелону Росії, дотичними до розв'язання і ведення цієї війни. Але вироки винесуть тільки, коли вони втратять свої посади. Володимир Зеленський вже підписав цю ратифікацію, а крім неї ухвалені Радою закони про множинне громадянство і вихід України із Конвенції про протипіхотні міни. Ну і стартувало перезавантаження уряду. Денис Шмигаль вже подав до парламенту заяву про відставку. Її у Раді зареєстрували. Його наступницею стане перша віцепрем'єрка, міністерка економіки Юлія Свириденко. Напередодні крісло прем'єра їй запропонував президент. Ну а досвід Шмигаля стане йому у нагоді у оновленому складі Кабміну на посаді міністра оборони, вважає Володимир Зеленський. Ворог завдав ракетного удару по Очакову на Миколаївщині. Ушпиталений пенсіонер і вогнеборці загасили займання одного гектару чагарника і сухостою. Ну а зараз ви бачите, як із палаючого Покровська на Донеччині людей вивозять білі янголи. Через постійну російську загрозу з неба екіпаж підбирав їх фактично на ходу. Попри щільні обстріли, поліцейські і волонтери щодня їздять до міста по кілька разів, щоб врятувати якнайбільше життів. Із приватного сектора янголи евакуювали жінку дев'яноста двох років, яка не могла вже пересуватися самостійно. Ще вдалося вивезти літнє подружжя, яке заздалегідь склало увесь свій скарб так, щоб усі речі можна було завантажити одним махом за кілька хвилин.
Дрон летает, быстрее, быстрее! Дэн, садись, все.
Фронт був перед нами, да.
Виходимо, дорого.
Головне, живі всі.
На фронті ситуація залишається напруженою. Від початку цієї доби відбулося сто десять бойових зіткнень. Найскладніше на Донеччині. На Покровському напрямку Зе Ес У зупинили двадцять дев'ять російських штурмів. Московити намагаються просунутися на Лиманському і Новопавлівському, біля Карпівки, Греківки, Торського і Новомихайлівки. Напружена ситуація на прикордонні. На Куп'янському напрямку російські окупанти намагалися прорвати нашу оборону у районі населених пунктів Степова і Новоселівка.
На північно-слобожанському і Курському напрямках відбулося сім боєзіткнень. На Росії цей ранок почався з успішної атаки безпілотників стратегічного підприємства «Енергія» у Липецькій області. «Енергія» виробляє акумулятори для військової техніки і ракет ворога. Прилітає туди вже не вперше. Наші дрони атакували «Енергію» менш як два тижні тому. Потерпав від дронів сьогодні Воронеж, Ростовська і Білгородська області. Відзначилися і кіберспеці ГУРМО. Атакували мережеву і серверну інфраструктуру компанії «ГАСКАР», що виробляє ворожі безпілотники. Виявили особисті дані співробітників і повну технічну документацію виробництва. Війна дронів виходить на новий рівень. Наші роботи давно вже не тільки атакують ворога, вони підвозять боєприпаси, ліки, їжу, ведуть розвідку, евакуюють із поля бою поранених, усе, щоб максимально убезпечити наших бійців. Зараз розкажемо про наземний роботизований комплекс, на рахунку якого не одне врятоване життя. Кожну операцію ретельно планують. І одну таку нам показали дронарі сорок сьомої окремої механізованої бригади «Маґура». Як українці воюють сучасними технологіями? Дивіться.
Ці кадри відзняті саме на передовій. Наземний робот прямує на завдання, доставляє пакунок військовим.
Доставити там певні засоби для облаштування позицій, там трошки Б К.
На зворотному шляху в робота вже інше, не менш важливе завдання – забрати полеглого воїна з поля бою. Евакуаційній групі туди не дістатися, надто небезпечно.
Завантажили машинку нашим побратимам. От вантаж розвантажений.
Так само Н Р К вдалося евакуювати і пораненого воїна.
Не без проблем, звичайно, але доставили їх на місце.
Операція була чітко спланована. Роботу вдалося подолати десять кілометрів.
Ми три дня планували і проробляли свої маршрути і свої орієнтири, куди могла їхати наша Н Р К.
Керував наземним роботом оператор через камеру на самій системі, а також за допомогою повітряного дрона.
Група Б П Л А виступала як ретранслятор, піднімали Мавік і таким чином все-таки поїхали і зробили цю операцію.
Головні складнощі застосування Н Р К на фронті – це ворожі засоби РЕБ, які намагаються перервати зв'язок машини з оператором. Крім того, його одразу намагаються атакувати.
Працюють міномет по ним або ще щось. То треба якось трошки врахувати, що треба виїжджати ці всі, скажімо так, коли прильоти бувають, ями, і треба їх об'їжджати.
Керування наземним дроном – справа не надто складна, кажуть військові, проте дуже відповідальна.
Ну, є певні нюанси, але, в принципі, грубо кажучи, за Навіть не за день, за кілька годин можна навчитися ним керувати, там все просто. Треба добре знати маршрут, по якому ти їдеш, і е, вміти правильно виставляти зв'язок.
І саме такі машинки часто є єдиним засобом, яким можна завести на нуль боєприпаси або ж вивести пораненого. Крім того, це рятує життя і тим, хто займається евакуацією.
Для того, щоб забрати на пікапі, нам треба як мінімум, як мінімум два військовослужбовці і приїхати туди на пікапі. Це буде підбитий пікап, це одразу буде втрата військовослужбовців. А так у нас їде дрон сам.
І в Збройних силах України нині активно працюють над впровадженням наземних роботизованих систем на полі бою. До слова, більшість із них виробляють в Україні.
Я переконаний, що у наземному компоненті, у наземні, у компоненті наземних роботизованих комплексів ми випереджаємо нашого противника. Наша місія є збереження життя і здоров'я піхотинця на передньому краї наших бойових порядків.
І саме Україна продовжить розвивати цей напрямок, щоб надто небезпечні завдання могли по максимуму виконувати роботи. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Китай виступає проти незаконних односторонніх санкцій Сполучених Штатів. Так Пекін називає нові мита, що їх Дональд Трамп обіцяє ввести, якщо Росія протягом п'ятдесяти днів не зупинить свою агресію проти України. У такому разі Вашингтон запровадить проти країн, які підтримують торгівлю з Росією, стовідсоткові вторинні мита. Окрім самого Китаю, під них можуть потрапити Індія і Бразилія. Загальмувати військову машину росіян має і вісімнадцятий пакет антиросійських санкцій, на ухвалення якого, попри спротив Словаччини, Кая Каллас, головна дипломатка Є С, сподівається уже сьогодні або завтра. Нарешті ціна на російську нафту буде знижена до сорока п'яти доларів за барель, і це має відчутно зменшити фінансування російської агресії.
Je souhaite qu'aujourd'hui nous puissions aller plus loin et que nous
Я сподіваюся, що сьогодні ми підемо далі і ухвалимо пакет масштабних санкцій, спрямований на те, аби змусити Росію та Путіна завершити цю колоніальну, незаконну та смертельну війну. Путін виснажив власну економіку і тепер цілить по житлових районах та цивільному населенню в Україні у марній спробі підірвати український дух.
Рушник надії об'єднав сьогодні не тільки родини зниклих безвісти і військових, яких московити утримують бранцями, але і українців усього світу. Протягом кількох місяців, як символ боротьби за своїх близьких, яку вони не припинять, вишиватимуть рушники.
Акцію підтримали міжнародні діаспори Канади, Італія, Німеччина, Японія, Португалія, Франція та інші. У Києві родини зібралися на столичному Подолі. Кожен регіон вишиватиме свої етнічні орнаменти, кожна жінка виллє на рушник свої біль і надію. Вишиватимуть рушники до першого жовтня, коли Україна відзначатиме День своїх захисників і захисниць.
Це символ надії на повернення, як оберіг, тому що з давніх давен українці вишивали хлопцям військовим, які йшли на війну, рушник як оберіг. Ми об'єднуємо всі області України, всі осередки для того, щоб ми спільно говорили про тему, яка нас болить.
Заявити про, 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 про свою біль, про своє чекання, щоб не забували, не тільки піднімалося, а й мало якийсь результат. Це, по-перше, зустріч з такими людьми, як, як і я, з матерями, дружинами, хто чекає, хто не втрачає надію.
Україна була, є і буде. Вона має гідне минуле, героїчне сьогодення і величне майбутнє. От саме про це свято української державності і хрещення Київської Руси України, яке ми відзначаємо зараз. Наша тисячолітня історія стоїть на нашій силі і наших цінностях, які важать понад усе, на нашій єдності. Ми з росіянами не один народ і ніколи ним не були. Ми є спадкоємцями величної історії від Великої Скіфії та Київської Русі до Гетьманщини, У Ен Ер і сучасної незалежної України. Українська державність – це не тільки гімн, герб і прапор, це наша національна ідентичність, культура, мова і невгасиме прагнення свободи, яке ми передаємо протягом століть. І зараз ми продовжуємо відстоювати нашу державність і шануємо тих, хто ціною власного життя боронить її просто зараз.
Ми просто люди, які захищають дім, свій дім. І ми не можемо інакше, бо не хочемо інакше. Не хочемо, аби тут була Росія. От і вся правда. І все, що проходить Україна щодня, це не буденність, це велика справа, яку робите ви, герої на фронті, хто тримає позиції, хто щоночі збиває ракети і шахеди, хто гасить вогонь, хто розбирає завали, і кожен, кожен громадянин, який тримається увесь цей непростий час.
Унікальна виставка «Скарби державності» відкрилася сьогодні у столиці у музеї Майдану. Тут можна зануритися у глибини історії української державності від Київської Руси і до сучасності. Експозиція із п'яти блоків. Кожен представляє окремий історичний період: Королівство Руське, Велике князівство Литовське, Гетьманщину і національно-визвольні змагання сімнадцятого-двадцять першого років минулого століття. Тут ви побачите одну із найбільших у Європі колекцію історичних печаток і матриць, що свідчать про політичні і культурні зв'язки України із іншими державами і культурами.
Русь, Королівство Руське, Велике князівство Литовське і Руське, Козаччина, Гетьманат і печатки доби визвольних змагань. На цій виставці унікальні речі, які належали князям, гетьманам, старшині, нашим баронам, аристократії. І це одне з джерел, яке нам демонструє тяглість тисячолітню нашої української державності.
Кожний предмет із цієї колекції, як в дитячій ігрі пазли, закриває білу пляму на історичній мапі країни. Тут може бути і печатка київського князя Ярослава Мудрого, і печатка полковника Прилуцького Петра Дорошенка, який був в наступному гетьманом. Є печатка Павла Скоропадського, є печатка Української Центральної Ради Михайла Грушевського. І це дає нам в форматі три де візуалізацію нашої тяглої історії.
Ну і, власне, в мене все. Наступний випуск новин рівно о дев'ятнадцятій, а зараз ми розпочинаємо спецефір до Дня української державності. Про те, як історія спростовує фейки російської пропаганди, буцімто українці і росіяни – єдиний народ, і про цю війну як боротьбу не тільки за наше майбутнє, але і за наше минуле, за нашу національну ідентичність.